Із синцями під очима, розпухлим носом та струсом мозку двадцятишестирічний фельдшер Олександр Антонов тепер сам пацієнт. З Богодухівського району медика доставили до Харкова в обласну лікарню. За що отримав на горіхи, чоловік і досі не розуміє. Згадує, поїхав на виклик у село Морозівку близько першої ночі. По допомогу для своєї вагітної жінки звернувся чоловік.
Мы приехали, за тринадцать минут доехали, вышли с машины со своей санитаркой и увидели мужчину, который стоит возле ворот. Мы же подумали, мужчина нас встречает, провести. Подходим к нему, ни с того ни с сего мужчина делает удар головой в лицо мне.
Фельдшер полетів у сніг, а кривдник кинувся до нього і став гамселити вже по тулубу. Відтягувати озвірілого чоловіка взялася санітарка. Тим часом водій швидкої викликав правоохоронців. Медикам пощастило, що поліцейські патрулювали поблизу.
Встановлено, що двадцятирічний мешканець Морозівки тієї ночі викликав швидку допомогу для своєї співмешканки, вісімнадцятирічної дівчини, яка, як з її слів, перебуває вагітна.
Вже у лікарні фельдшеру надавали допомогу, а нападника перевіряли на вміст алкоголю в крові. З чоловіком поїхала і його вагітна дівчина. Обоє, пригадують медики, не добираючи слів, на чому світ стоїть, кляли медперсонал.
Он был в алкогольном опьянении, его тоже освидетельствовали на алконте, у него показало один промилле. Она м, кричала здесь, кричала за беременность, она ничего не, она не говорила. Эм, В алкогольном опьянении слышно было, что в алкогольном опьянении было, но ее не освидетельствовали.
Біля того злощасного будинку і досі на снігу видніються криваві сліди. Журналістам тут, м'яко кажучи, не дуже раді.
Я не поняла, где санкция? Чого ви кричите? Не кричіть. Разрешение на съемку.
Розповісти, навіщо їй знадобилася медична допомога, погоджується сама вісімнадцятирічна подруга нападника. Дівчина з вкрай екзотичним ім'ям Шехерезада стверджує, вагітна аж півтора тижня. Щоправда, офіційного підтвердження цьому немає.
Мені в той день так захотілося пива з таранка, я випила десь стакан пива і таранку їла. У мене почав низ живота болить, боліть, як наче схватки починаються. А якщо б я там, наприклад, на дев'ятому місяці беременності була, мені за це время родити треба було. Вони їхали два часа і двадцять минут.
Мешканці Морозівки поведінкою своїх односельців відверто шоковані. Місцевий голова розповідає, родина хоч і веде асоціальний спосіб життя, але до цього ні на кого не кидалися з кулаками. Щоправда, двадцятирічний Станіслав Мамедов, який напав на фельдшера, вже мав проблеми із законом.
Сидів за крадіжки. Двічі він був осуджений. Ну і по заброшеним хатам вони те саме, якби займалися крадіжками. Останній раз, якщо е, на кладовищі Пограбували, ну, в качестві желіза, щоб здати. Це гробнички пошкодили, ну, тобто мародерство, якби так.
Сам Мамедов стверджує, зірвався через те, що начебто довелося чекати на швидку більше двох годин. Мовляв, він навіть декілька разів телефонував диспетчеру, але показати на своєму телефоні кількість викликів відмовляється. Каже, під час бійки розбив мобілку.
Долгое время ждали фельдшера. Вот это вот, на которого я вызверился. Как бы я хотел у него попросить извинения за свои поступки. Я был не в трезвом со- состоянии. Ну и как бы я был на эмоциях. Если есть такая возможность, пускай он меня простит.
У Харківському центрі медицини катастроф твердять, напади на працівників швидкої не рідкість. Як правило, захиститися власноруч бригада не може, бо ж елементарно немає ні шокерів, ні газових балончиків. Цього ж просто не передбачає закон. Єдине спасіння – кнопка швидкого реагування. Головне – встигнути її вчасно натиснути.
Бригада виїздить на виклик, вона не знає, що її чекає. Не завжди, навіть досить добре зібрана інформація під час опитування за телефоном сто три чи сто дванадцять не завжди гарантує те, що насправді нас буде зустрічати там. Тому, тому ми запрошуємо на роботу сміливих, сильних, молодих, завзятих.
За фактом побиття медика в Морозівці правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Бойфренду Шахерезади загрожує чергове покарання. Утім, цього разу нічого надзвичайного для бувалого молодика, всього лише до двох років обмеження волі.